Друзі, всім привіт, доброго раночку. Ми вже прокинулись, попили каву, поснідали. Я вже прийняла душ. Ось, і думаю, включусь, вам покажу. На днях сиділа, гортала TikTok, ну, як завжди. Ось, і натрапила на інтерв'ю Тіни Кароль. І в неї питали, що знаходиться в її сумочці. Так от, <laughs> вона показала якусь масочку. Потім я е, далі гортала TikTok, і ще одна дівчина мені попалася в цій стрічці TikTok, яку я іноді дивлюсь. І вона знову ж таки показує цю масочку. І я думаю, така, хто я така, щоб її не спробувати? Тому ось ця масочка, це е, суперзволожуюча, як каже Тіна, е, суперзволожуюча масочка, має ліфтинг ефект. Так що буду пробувати. Її треба нанести на шкіру. Вона така мас... Це така маска, знаєте, з того ряду, що піниться. Ось, наносимо цю масочку і тримаємо її десять хвилин. Вона має таку консистенцію, дивіться, якусь таку біленьку, як гель для вмивання. Зараз я нанесу і покажу, як вона виглядає на обличчі. Дивіться, як зразу вона піниться. Взагалі ніякого е, запаху вона не має. Нанесла. І треба чекати десять хвилин. Так, пройшло десь хвилин двадцять після того, як я нанесла масочку, вона повністю всмокталась у шкіру. Такий, знаєте, має трошечки липкий, але не дуже ефект. Зараз буду її змивати. Масочку я вже змила. Ну, що я вам хочу сказати? З першого разу, в принципі, змін ніяких я <laughs> не відчула. Ось, ну, подивимось, ще буду користуватись. Ну, прям так, щоб щось мені підтягнуло, супер-пупер зволожило. Не відчуваю, що в мене трошки підсипало <laughs> із а, циклу. Ну, це таке. Знаєте, думала, що ця масочка так зволожить, що навіть не треба буде користуватись тоніком, але ні. Відчуваю, що шкіра таки потребує тоніку. Тоніка, тому обов'язково наношу його на обличчя. Бо мені, знаєте, таке відчуття, коли я ним, цим тоніком не користуюсь, мені прям не вистачає вологості на шкірі. А ще у мене є новенький кремчик під очі.
Ось цієї фірми. Тут не видно. Інститутіум. Це така фірма, кремчик такої фірми, як у мене був ось цей. Зелененький, він дуже класний, прикольний, гарно зволожує. Тут супербіотик, ну якісь тут пробіотики. Чому кажу був? Тому що вже закінчився. Користувалися ми з Нікусією вдвох цим кремом, але класний, рекомендую, кому треба зволоження. Я зараз ще трошки там собі <laughs> знайду, що намастити, і вже буду викидати баночку. Ну, крем дійсно мені подобається, так що рекомендую. Він, правда, не з дешевих. В магазині він коштує чотири шістсот. Ось, але це мені була мама подарувала на восьме березня, мені здається. А ось цей крем під очі, він має таку гелеву, легеньку текстуру. Ось. Пишуть, що також дуже гарно зволожує. Я вже ним користувалась е, на ніч, коли лягала спати, вмивалась, користувалась цим кремчиком. Непоганий, не обтяжує. І саме головне, що у мене немає на нього алергії, тому що на креми під очі в мене часто буває алергія, починає чесати, чесатись очі. Так, кремчик нанесла. Так, а що? Ну, цю масочку я не знаю, можу вам порекомендувати чи ні, тому що вау-ефекту якогось такого я не відчула. Але що точно я вам рекомендую, так це ось цю маску для волосся я вам вже показувала в попередніх відео. Купувала в магазині, знаю, що продається в магазині «Я господиня». Теж, ну, я бачила. Вона дуже класно зволожує волосся. І дуже такі шовковисті, блискучі волосся після цієї масочки. Її можна також використовувати як е, кондиціонер. Вийшла вигуляти дівчат, поки, бачите, сонечко вже сховалось. Поки немає дощу, бо ці дощі вже набридли. Але ще цей наступний тиждень новий також буде в дощах і передають ще й грози на завтра. Тому, думаю, хоч сьогодні треба вигуляти. Але так гарно, коли світе сонечко, пташки співають. Таке враження, нібито літо, ніби то тепло, яке вже має бути, в принципі, ніколи не настане. <laughs> Що і літо таке буде холодне.
Ну, травень місяць, середина травня і холодно, некомфортно. Знаєте, зазвичай звикли для, до того, що в травні вже така спека. Я люблю спеку. Спеку, хоч, наприклад, коли тобі спекотно, зайшов додому, <coughs> якщо є кондиціонер, можна його ввімкнути, насолоджуватись прохолодою, а якщо ні, десь на природі, на дачі, річка. Кайф. Вже чекаю, коли це вже можна буде купатися в річці. Взагалі-то дуби вже розпускаються, а як кажуть, не знаю, правда, хто, але як кажуть, що коли розпускаються дуби, то вже купатися мож-, можна. Точно брехня, <laughs> тому що зараз і не покупаєшся, це треба бути моржом якимось. Але хоч немає зараз дощу, бо вчора ляло, як з відра. Ну і на завтра грози передають. Ось мама заїжджала по справах на дачу, от, і каже, що трава така ніби і з початку сезону ніхто не косив. Ну, звісно, тому що дощі, потім сонечко і дуже благотворно впливає така погода на рослини. Ну, природі потрібні дощі, але, не, <laughs> але також не дуже занадто. І ще ж полуниця має достигати. Яка це вона буде? Знов ніяка. На базарі в нас, до речі, продається полуниця двісті сорок гривень, а в фруктовій лавці двісті шістдесят. Ось, і кума брала в фруктовій лавці за двісті шістдесят, каже, що смачна солодка. Мені також продавець пропонувала. Каже, беріть, дуже солодка, смачна. Ну, я щось не взяла. Ну, думаю, треба взяти Нікусечки поїсти. Дівчата насолоджуються. Трошечки хоч прогуляються, тому що в хаті їм скучно сидіти. Ой, краса. Все таке зелененьке, вже все таке заросше. Так, друзі, все забуваю вам показати. Ще, напевно, ледачий не замовляв собі щось з Temu. Це не перше наше замовлення. Це е, ще раз замовили. Дуже, я, знаєте, що собі хотіла, надивилась точно так же ж в Тіктоці, у блогерів. А, ці всі прикраси. А, я вже, до речі, зняла з себе сережки, але я вам показувала, я їх купувала в магазині. В магазині вони коштували сто тридцять п'ять гривень, такі, ну, типу золоті сережки, такі масивні, ну, більш-менш масивні. Ось, а на Temu я дивилась, ціна їх була щось тридцять дев'ять гривень, уявляєте? Ось, тому думаю, чому б не спробувати замовити а, таке е, колечко.
В магазині я такого не знайшла. На тему, звісно, знайшла, тому що на тему, я не знаю, напевно, чорта лисого можна знайти. Дуже мені хотілося спробувати замовити ось таке колечко, знаєте, з такою вісюлькою. Типу під золото, воно так розсувається і підходить на будь-який розмір. Думаю, на якому пальчику його носити. Ну, я не знаю, чомусь вони мені так подобаються. Це біжутерія, так, не з дорогих, але як елемент, не декору, а як його? Ну, ви мене зрозуміли. І дивіться, ось таке колечко. На різні пальці їх можна носити, але я планую саме, напевно, на великому мені подобається. І на середньому також потім <laughs> знімлю. Воно ось тако получається, звисає так витончено. Ось. Але замовляла я два таких колечка в жовтому кольорі і в сріблястому. Напевно, ми щось наплутали при замовленні, можливо, там в Китаї наплутали, не знаю. Мені прийшло одне колечко і ось такий браслетик. Типу з намистинками такими, але вже в сріблом, в срібному кольорі. Ось, і я кажу Нікусі, що це навіть може буде підійти під її плаття, яке ми замовили на випускний. До речі, Нікусі ш'ють плаття на випускний. І дуже сподіваємось на те, що все ж таки його встигнуть пошити. Так що є ось такий ще браслетик з тему. Потім Нікуся собі замовляла два ось таких колечка з синьою якоюсь такою фарбою і з біленьким. Видно? Ось такі вони собі колечки замовляла. Це вже Нікусі. Мені тільки ось це. Ну і Нікуся також його ж, звісно, зможе носити. Потім, що ще? Ніка собі вибрала якісь такі окуляри для стилю. Хоча в тебе такі, до речі, для зору. Ну, старі. Оправа така, такої форми. Ось такі діловий вид хочу собі мати. Потім, за що я була проти, поки ця річ не дійшла, Ніка каже, замовила собі щось в носа пшикати. Із-за того, що в неї щось часто з'являється нежить, я думаю, знову ж таки, піти перевірити її на вітамін Д. Мені здається, що він знов-таки просів, тому що коли ми раніше здавали, то дуже низький в неї був цей вітамін Д.
Камера переходить до оператора. <laughs> Ось, і да, до чого я? До того, що треба знову ж таки здати цей вітамін Д, аналізи на вітамін Д, тому що минулого разу, коли здавали, то дуже низький а, в неї був цей рівень вітаміну Д, і потім, як їй приписали, що декристол двадцять тисяч, ну там правильний їй цей назначили курс, то за два тижні ми його добряче підняли, було все супер. І знову ж таки, треба піти здати. Ось, дивіться, колечко таке гарненьке. Ось. І вона каже мені: мама, замовили щось, щоб собі пшикати в нос. Я кажу: Ніка, я тобі не дозволю пшикати в нос якимось засобом, який ти будеш замовляти з Китаю. Ось. Але вона вже була замовила, прийшла ця річ, це ось така штучка. І знаєте, що це? Це дихати цим. Бачите, ось так відкривається. І знаєте, що тут за запах? Тут зірочка, пам'ятаєте, раніше в таких коробочках невеличких, та зірочка була на всі випадки життя. Нежить, головний біль, коли ломлять сустави, <laughs> крутять. Ну, для всього. Я пам'ятаю, моя бабуся, вона завжди цією зірочкою користувалась, в неї були на всі ці випадки життя. І це також дуже пахне цією зірочкою. І ще, ну, типу, тут має бути аромат персика. Але із-за цієї зірочки його таки не відчувається. Ну, може, віддалено десь. Ледве-ледве. Тому, ну, нормально. І ще Нікуся собі замовила ось таку прикольну річ. Мені сподобалась вона. А це такий кейс для навушників її. З таким дельфінчиком. Бачите, на її AirPods. Ну, прикольно, гарно виглядає. Це Нікусин е, улюблений колір, голубий. Я вам вже казала, голубий, синій, вона дуже полюбляє ці кольори. Так що ось такі у нас замовлення з Temu. І ще Нікуся замовила собі дві кофтини, футболочки такі на літо. Непоганої якості, але я вже вам їх показувати не буду. Бо думаю, ну ж, хочеться з вами чимось і таким поділитися. Знаєте, брязкальцями.
Чехол ще на телефон.
А, Нікуся да ще собі чехол на телефон. <laughs> Лора злякалась. Лора тільки що злякалась. Там е, заряджається така штучка, пам'ятаєте, я вам показувала, якою запаюють пакети. <laughs> Лора підійшла понюхати і шуганулась. Все. Так що ось такі в нас замовлення. Тут ще, дивіться, якась рибка. Ну, таке, знаєте, чим би дитя не тішилось, аби <laughs> Аби не завагітніла. А ще моя Нікуся красотуся, коли сьогодні гуляла, дивіться, що мені купила. Дуже я вже її чекала. Це ж моя улюблена авторка Фріда Макфаден. Це авторка е, книжок «Служить, Служниця», «Ніколи не бреши», «Секрет служниці». І, і це ось її нова книжечка. А завтра мене чекає в ка ес де. Угадайте, яка ще книжечка? Я зробила передзамовлення. Мені вже дівчата подзвонили з ка ес де, сказали, що завтра приходьте, тому що вони тільки на один день відкладають книжечку. І завтра її треба вже забрати. А яка це книжка, пишіть в своїх коментарях. Цікаво мені, вгадаєте ви чи не вгадаєте. Я її також дуже давно чекала. І ще одна є книга продовження циклу, якого я читала. Ох, це приємні новини. Сьогодні почну цю читати. І завтра в мене ще буде довгоочікувана книжечка. І не буду знати, як це мені розірвати між цією і тою, що в мене буде. Так що пишіть в своїх коментарях, як, за якою книгою я завтра піду. Я вам обов'язково знімлю, що це буде за книга, але поки що ви пишіть в своїх коментарях. Знаєте, що ми вирішили собі приготувати? Хот-доги. Ось такі булочки взяли. Ось такі булки для паніні з надрізом. Ось о, одна половинка від цієї булки. Е, вже другий раз будемо таке готувати. Минулого разу готували, якраз кума була в метро і каже, ну, дзвони мені, каже, що тобі, може, щось треба в метро, я собі беру, беру і тобі візьму. Я кажу, ну, а що ти собі береш? Вона каже, то те і то. Та каже, якщо хочеш, давай візьмемо ось такі булки, вони зараз по акції, тобто купуєш три пачки, за одну пачку так коштує, тут чотири штуки коштує п'ятдесят шість чи п'ятдесят три гривні, а якщо береш три таких пачки, то тридцять дві чи тридцять чотири гривні. За одну. Ні, за три. Ну да, за одну. Ось. Е, то минулого разу зробили, нам дуже сподобалось. Знаєш, знаєте, як я роблю? Е, ото ми підсмажуємо булочку на грилі, потім ще сосисочки підсмажимо на цьому грилі. І я зроблю типу салатик, такий молода капуста, тру туди моркву, Що ще я? Огірок натирала, все це перемішувала з солькою. Ось, і потім підсмажену булочку з сосискою змащую кетчунезом. Це кетчуп з майонезом, якщо хтось, може, не знає. Ось, викладаю цей салатик, зажимаємо. І дуже смачно виходить. От, і Нікуся сьогодні гуляла з подругою. Кажу, де ви будете гуляти? Ніка каже, не знаю. Я кажу, ну якщо хочете, з'їздіть в метро, візьміть булки. То Ніка, хочеш цей такий бутербродик? Поїхала і взяла три пачки. Одну пачку поклали в морозилку, а одну зараз з'їмо. Тут в упаковці йде чотири штуки. Ось такий типу салатик зробила, який буду начиняти булочки. Такі хрумкенькі. І сирочок, бо минулого разу забула покласти сир. Хоча е, навмисно ж брали для цих бутербродів. І ось такі сосисочки. Будемо так от, також смажити на грилі. Запаяв? Що в нас є така ось штучка, знаєте, коли відкриваєте пакетик, продукт ще залишається. На тему, до речі, замовляли, так жух, провели, воно плавиться і запаює пакетик. Так що ось так. Така в нас буде, до речі, вечеря. І ще будемо все це запивати Кока-колою. М-м, яка смакота вимальовується. Слина вже тече. І, до речі, вчора варила компот, сьогодні вже його випили. Там нам у нас ще сосісончики смажаться. Оце, знаєте, класна річ в побуті, що цей гриль, класно на ньому смажити стейк. А якщо є можливість, і стейк той, що продається в сільпо, витриманий, яловичий, з такими прожилками. Ой, на цьому грилі вообще бомба-ракета получаються. Ось. Ну і цей завжди також нас виручає, дуже часто в ньому готуємо. Ну, про це я вам вже казала. Ось ці три речі, які майже щодня використовуються. Тостер щодня, ну, кавомашина точно що щодня, а гриль, ну, на тиждень десь два-три рази ми в ньому готуємо. Цьому трошки рідше, але він також не сумує без діла.
Ось ще гарчичку діжонську. Боже, на що це так смачно робити? Правда, Лорочка? А Лорочка з Бусічкою сьогодні вже два рази гуляли. Ото я з ними гуляла і ввечері ще Нікуся погуляла. Ось тако виложила салатик, сирочок і сосисочка. Цього разу сосиски вони такі коротенькі, а минулого разу прям такі довгенькі я брала. Але нічого, то виходить півтори сосиски,
Ні, ну дві. Що?
дві на один бутербродик.
Угу.
М-м-м. Нікуся! Іди бери свій бутербродик. Такий малесенький, гарнесенький. Зараз ще й коли налью. А ну, накривай. М-м. У мене вже слина тече. І вуаля. І дивіться, ось такий.
Ти розверни його до світла.
Ось так. Ну, поняли, да? Наскільки це смачно.
Не зрозуміло, що був конвертик.
Включила на повтор мастер-шеф.
Як це конвертик?
А в нас тут свій майстер-шеф.
Що за конвертик? Не було зрозуміти, що за конвертик.
Наливаю Кока-колу.
Що рівно було вийшов конвертик. А я конвертик робити?
Ми вже тут вже всі стеклись слиною.
Коротше, це цей конвертик Леновий.
І зараз будемо разом з вами куштувати. Тому я зазвичай щось готую і потім забуваю вам сказати, залишити свій відгук. Точно так же, як з цим печивом в мене вийшло, бо потім мені пишуть, кажуть, питають, то як же ж печиво смачне, не смачне?
Я вже під кінець зрозумів, що я їх можу запутати зі своїми конвертиками.
Печиво вийшло смачне. Тим паче для тих, хто не вживає цукру. Так, дивіться, в розрізі ото такий собі мукбан буде.
Конвертиками я назвав форму подачі своїх овочів. Я назвав цей конвертиком.
М-м-м. М-м-м.
Просто конвертик, не знаю, чому я так сказав, оцей
Перфекто, да?
жмут,
Дуже смачно.
це така зелена цибулька, яким зав'язується, я його просто назвав конвертик.
М-м. Сирочок вивалюється.
Але вже після я розписав, що ці овочі треба обтягнути цією зеленою цибулею як колоском.
Класно. Дуже подобається. І каже, що навіщо нам ті Макдональдси замовляти, якщо можна ось самим таку смакоту приготувати. Так що всім смачного, хто зараз їсть.